Максим втомлено потер очі, дивлячись на годинник у приймальному відділенні міської лікарні Дніпра. Була третя година ночі, а його чергування тільки перевалило за половину. Молодий лікар-травматолог щойно закінчив накладати гіпс черговому пацієнту і мріяв хоч трохи перепочити. Раптом двері відділення різко відчинилися, впускаючи холодне листопадове повітря. Медсестра Наталя швидко підвелася зі свого місця. На порозі стояла жінка років 40, бліда, як полотно, притискаючи до грудей закривавлену руку. «Швидше, їй потрібна допомога!» Максим миттєво забув про втому і кинувся до пацієнтки. Жінка ледве трималася на ногах, одяг був старий і поношений, але охайний. На блідому обличчі застигла гримаса болю. «Що сталося?» – спитав він, допомагаючи жінці сісти на кушетку. Я працюю прибиральницею, мила вікна в офісі, скло тріснуло, порізалася». Вона говорила уривчасто, затинаючись від болю. Максим обережно оглянув рану. Глибокий поріз на передпліччі, потрібно накладати шви. «Як вас звати?» – спитав він, готуючи інструменти. «Марія, Марія Петрівна», – відповіла жінка, намагаючись посміхнутися. Поки він обробляв рану і накладав шви, жінка потроху заспокоїлася і розговорилася. Виявилося, що вона працює на трьох роботах: вдень прибирає в офісах, ввечері в супермаркеті, а ще підробляє швачкою вдома. Сама виховує доньку-студентку, чоловік помер кілька років тому. «А ви молодий зовсім», – зауважила вона, розглядаючи зосереджене обличчя лікаря. «Скільки вам років?» 28», – відповів Максим, не відриваючись від роботи. «Як мій Сашко був би, якби жив», – тихо додала жінка. Щось у її голосі змусило Максима підняти очі. У погляді жінки була така невимовна туга, що йому стало ніяково. «Син?» – обережно спитав він. Марія Петрівна кивнула. Загинув у автокатастрофі разом з чоловіком 5 років тому. Максим закінчив накладати шви і почав бинтувати руку. «Вам потрібно буде прийти через тиждень зняти шви», – сказав він. «І ще, ніякої важкої роботи мінімум 2 тижні». Жінка зітхнула. «Та як же, мені ж працювати треба, доньку вчити». «Послухайте», – Максим раптом відчув непереборне бажання допомогти цій жінці. «Я випишу вам лікарняний. І ще, у мене є знайомий в соціальній службі, він може допомогти оформити матеріальну допомогу». Марія Петрівна похитала головою. «Не треба, я не звикла, самі якось». Але Максим наполіг на своєму. Щось у цій жінці зачепило його, можливо, її гідність у бідності, чи той сум в очах, коли вона згадувала сина.
Він виписав рецепти на антибіотики та знеболювальні, детально пояснив, як доглядати за швами. От тільки ліки, вони ж дорогі, зітхнула жінка. Максим на мить завагався, потім дістав з кишені халата гаманець і простягнув їй кілька купюр. Візьміть, це в борг, віддасте, коли зможете. Марія Петрівна спочатку відмовлялася, але Максим був наполегливим. Ви повинні вилікуватися, щоб могти працювати далі, сказав він. Жінка нарешті взяла гроші, і в її очах заблищали сльози. Дай Боже вам здоров'я, лікарю, ви як янгол для мене сьогодні. Після її відходу Максим ще довго не міг заспокоїтися. Щось у цій історії зачепило його заживе. Можливо, згадка про загиблого сина його віку, а може, просто втома та нічна зміна робила його більш чутливим до чужого горя. Наступного тижня Марія Петрівна прийшла зняти шви. Рана загоювалася добре, але жінка виглядала ще більш втомленою. Виявилося, що вона все-таки не змогла взяти повноцінний лікарняний, підробляла шиттям вдома, бо треба було платити за навчання доньки. А де вчиться ваша донька? Поцікавився Максим, обробляючи шви. В медичному на третьому курсі, з гордістю відповіла жінка. Каже, що хоче людям допомагати, як ви. Максим посміхнувся. Передайте їй, що якщо потрібна буде практика, нехай приходить до нас в лікарню. Поступово між лікарем і пацієнткою зав'язалася дивна дружба. Марія Петрівна іноді заходила в лікарню, то тиск поміряти, то просто поговорити. Приносила домашні пиріжки для чергового персоналу, розповідала про доньку Оксану, яка успішно складала сесію. Максим помітив, що чекає цих візитів. В цій простій жінці було щось таке рідне, материнське, чого йому завжди не вистачало. Сам він виріс у дитячому будинку, про своїх батьків знав тільки те, що мати залишила його відразу після народження. Можливо, тому його так тягнуло до медицини, хотілося допомагати іншим, рятувати життя. Одного разу, коли Марія Петрівна знову зайшла в лікарню, Максим помітив, що вона якось особливо схвильована. Щось сталося? Спитав він. Жінка дістала з сумки конверт. Ось, хотіла віддати борг. І ще, Оксана дуже хоче з вами познайомитися. Може, зайдете до нас на вихідних на чай? Максим погодився, сам не знаючи чому. В неділю він довго стояв перед дзеркалом, вагаючись, чи варто йти. Але щось підштовхувало його, якесь незрозуміле передчуття. Квартира Марії Петрівни виявилася маленькою двушкою в старій п'ятиповерхівці на околиці міста. Все тут дихало чистотою і затишком, хоч меблі були старі, а ремонт давно потребував оновлення. На стінах висіли фотографії. Максим мимоволі зупинився перед однією, де була зображена маленька дівчинка з великими блакитними очима.
А це Оксана в дитинстві, сказала Марія Петрівна, помітивши його інтерес. Вона зараз на парах, але скоро повинна прийти. Максим не міг відвести погляд від фотографії. Щось у рисах обличчя дівчинки здавалося йому неймовірно знайомим, але він ніяк не міг зрозуміти, що саме. За розмовою час минав непомітно. Марія Петрівна розповідала про своє життя, про те, як тяжко було після смерті чоловіка і сина, як вона боялася не підняти доньку, не дати їй освіту. А потім почала розповідати про своє дитинство, про те, як виросла в селі на Полтавщині. Раптом у дверях задзвенів ключ. «О, це Оксана!» – зраділа Марія Петрівна. Максим повернувся до дверей і завмер. На порозі стояла висока дівчина з такими ж блакитними очима, як на фотографії, і з такою ж родимкою на шиї, як у нього самого. Світ навколо Максима ніби завмер. Він дивився на родимку на шиї Оксани, точно таку ж, як у нього, у формі маленької зірочки. Така ж була у його матері. Він пам'ятав це з документів дитячого будинку, де було записано особливі прикмети породіллі. «Добрий день», – привіталася Оксана, з цікавістю розглядаючи гостя. «Ви той самий лікар, який врятував мамину руку? Дякую вам». Її голос вивів Максима з заціпеніння. Він спробував опанувати себе, але думки плуталися. За чаєм розмова якось не клеїлася. Максим ловив себе на тому, що постійно роздивляється обличчя дівчини, шукаючи знайомі риси. Оксана розповідала про навчання в медичному, про практику, про мрії стати хірургом. А він не міг позбутися відчуття, що все це якийсь дивний сон. «А ви давно працюєте в лікарні?» – спитала Оксана. «З інтернатури», – відповів Максим. «Завжди хотів бути лікарем. Напевно, це єдине, що я міг зробити, виростаючи в дитбудинку». Він помітив, як при цих словах Марія Петрівна раптом зблідла і мало не впустила чашку. «В дитячому будинку?» – перепитала вона тремтячим голосом. «Так», – кивнув Максим. «В Дніпрі, в третьому. Мене там виховували з народження». В кімнаті запала важка тиша. Марія Петрівна сиділа нерухомо, стискаючи в руках чашку. Потім раптом встала і швидко вийшла на кухню. Оксана здивовано подивилася їй вслід. «Мамо, що з тобою?» Максим теж підвівся. Щось відбувалося, щось важливе, і він повинен був зрозуміти, що саме. На кухні Марія Петрівна стояла біля вікна, обхопивши себе руками. Коли він увійшов, вона повільно повернулася, і він побачив, що по її щоках течуть сльози.
"Скажіть, – тихо промовила вона, – ви народилися 15 квітня 1995 року? Максим відчув, як земля йде з-під ніг. Саме ця дата стояла в його свідоцтві про народження. "Так", – прошепотів він. "Звідки ви?" Марія Петрівна похитнулася і мало не впала. Максим підхопив її, допоміг сісти на стілець. "Господи, – шепотіла вона, – Господи, невже це можливо? Сашко, мій Сашко!" "Що відбувається?" В дверях кухні стояла розгублена Оксана. "Мамо, ти мене лякаєш!" Марія Петрівна підняла на неї повні сліз очі. "Доню, присядь. Я повинна вам обом щось розповісти. Щось, про що мовчала 28 років." Її руки тремтіли, коли вона діставала з шухляди стару фотографію. На знімку була молода жінка з немовлям на руках. "Це я, – сказала вона, – і мій первісток, мій син, якого я залишила в пологовому будинку." Максим відчув, як у грудях щось обривається. Він дивився на фотографію, і світ навколо починав хитатися. "Чому?" – тільки й зміг видавити він. "Мені було 19», – голос Марії Петрівни тремтів. "Я жила в селі, працювала на фермі, завагітніла від хлопця, який одразу зник, як дізнався про дитину. Батьки відвернулися від мене. Я поїхала народжувати в Дніпро, думала, може, хоч там зможу почати нове життя. Але я була сама, без грошей, без житла, продовжувала Марія Петрівна, витираючи сльози. В пологовому будинку медсестра порадила, сказала, що дитині буде краще в дитячому будинку, що її всиновлять хороші люди. Я була молода, налякана і погодилася. Оксана сиділа, затуливши рот руками. Максим дивився у вікно, не в силах повернутися і подивитися на жінку, яка виявилася його матір'ю. В голові роїлися тисячі питань, але він не міг вимовити жодного. "Потім я зустріла Петра, – тихо говорила Марія Петрівна. Він прийняв мене з моїм минулим, ми одружилися, народилася Оксана. Але не було жодного дня, щоб я не думала про свого первістка. Я намагалася знайти його, але мені сказали, що його всиновили, і я не маю права знати подробиці. То, виходить, Оксана перевела погляд з матері на Максима, ти мій брат? В її голосі змішалися шок, недовіра і якась дитяча радість. Максим нарешті повернувся. Подивився на Марію Петрівну. Тепер він бачив, як багато спільного між ними. Ті ж риси обличчя, той же розріз очей. І та сама родимка на шиї, яка передалася їм обом.
"Мене ніхто не всиновив, – сказав він глухо. "Я так і виріс у дитбудинку, вчився, вступив до медичного. Весь цей час думав, що я нікому не потрібен". Марія Петрівна схлипнула і раптом кинулася до нього, обійняла, притиснула до себе. "Пробач мені, синку, – шепотіла вона. "Пробач, якщо зможеш. Я все життя каралася за той вчинок". Максим стояв нерухомо, не знаючи, як реагувати. 28 років він мріяв про цю мить, зустріч із мамою. Уявляв її по-різному, але ніколи так. Стільки років він жив без родини, а виявляється, вона була зовсім поруч. Оксана підійшла до них, несміливо торкнулася його руки. "Знаєш, – сказала вона тихо, – я завжди мріяла про старшого брата. Коли Сашко загинув, мені так його не вистачало. А тепер виявляється, що брат у мене був завжди". Максим дивився на цих двох жінок, свою матір і сестру, і відчував, як в душі щось тане. Біль і образа, які він носив у собі всі ці роки, поступово відступали, змінюючись іншим почуттям – розумінням. "Розкажіть мені, – попросив він, сідаючи за стіл. "Розкажіть усе. Про себе, про батька Оксани, про Сашка. Я хочу знати все про свою родину". І Марія Петрівна розповідала про те, як після відмови від нього намагалася знайти сенс життя в роботі, як зустріла Петра, доброго, надійного чоловіка, який став батьком Оксани, як народився Сашко, їхня пізня, несподівана радість, як важко було пережити втрату чоловіка і сина в тій страшній аварії. Оксана додавала свої спогади про щасливе дитинство, про те, як мама працювала на кількох роботах, щоб дати їй освіту, про те, як мріяла стати лікарем, щоб допомагати людям. Розмова тривала до пізньої ночі. Максим розповідав про своє життя в дитячому будинку, про те, як мріяв стати лікарем, як важко пробивався до своєї мети. З кожною хвилиною стіна відчудження між ними ставала все тоншою. "А знаєш, – раптом сказала Оксана, – тепер я розумію, чому вибрала медицину. Це у нас сімейне". Вона засміялася, і Максим вперше за вечір посміхнувся у відповідь. Дивно було усвідомлювати, що в нього є сестра, така схожа на нього не тільки зовнішньо, але й прагненнями. Марія Петрівна дістала альбом з фотографіями. Максим жадібно вдивлявся в знімки, намагаючись надолужити всі ті роки, коли не знав своєї родини. Ось його мати молода, така схожа на нього, ось маленька Оксана. Він міг би бути поруч із нею, захищати її, бути справжнім старшим братом.
Це Петро. Марія Петрівна показала фотографію усміхненого чоловіка, який обіймав її і маленьку Оксану. Він був хорошим батьком і тебе прийняв як рідного, я знаю. В її голосі знову забринів сум. А це Сашко, Оксана показала знімок хлопчика років 10. Він був такий веселий, активний, завжди мріяв стати футболістом. Максим дивився на фотографію свого зведеного брата, якого ніколи не зустріне, і відчував дивний щем у серці. Коли альбом був переглянутий, всі троє сиділи мовчки, переповнені емоціями і враженнями. Перший заговорив Максим. Знаєте, я не знаю, як це все прийняти. Стільки років я думав, що я сам у цьому світі, а тепер у тебе є ми, тихо сказала Оксана, якщо ти захочеш, звичайно. Вона дивилася на нього з надією, і в її очах він бачив відображення власної самотності. Я знаю, що не маю права просити пробачення, Марія Петрівна говорила тихо, але твердо. Те, що я зробила, це не виправити, але якщо ти даси мені шанс, нам шанс, може, ми зможемо побудувати щось нове. Максим довго мовчав. В його душі боролися різні почуття. Біль покинутої дитини, образа на матір, яка відмовилася від нього, і водночас розуміння її тодішньої ситуації, співчуття до її втрат і якесь нове, незнайоме досі відчуття приналежності до родини. Я не знаю, чи зможу називати вас мамою, нарешті сказав він, але я хотів би спробувати. Спробувати бути частиною цієї сім'ї. Оксана раптом підскочила і міцно обійняла його. Ти вже є частиною нашої сім'ї, ти мій брат, і це найважливіше. Її щирість і безпосередність розтопили останні крижинки в його серці. Було вже далеко за північ, коли Максим зібрався йти. На порозі він обернувся і подивився на дві постаті у дверях – матір і сестру. Його родину, яку він знайшов так несподівано. Я зайду завтра, сказав він, якщо можна. Звичайно, можна, відповіла Оксана. І післязавтра, і коли захочеш, ми тепер завжди будемо разом. Дорогою додому Максим думав про дивовижні повороти долі. Він прийшов допомогти незнайомій жінці, а знайшов свою родину. Можливо, це і є те, що називають призначенням – лікувати не тільки тіла, але й душі, з'єднувати розірвані зв'язки, повертати втрачене. Наступні тижні пролетіли як один день. Максим часто приходив до матері і сестри, поступово звикаючи до думки, що тепер у нього є родина. Оксана виявилася чудовою сестрою, веселою, щирою, готовою годинами слухати його розповіді про роботу в лікарні. Марія Петрівна намагалася надолужити втрачені роки. Вона готувала його улюблені страви, швидко вивчивши його смаки. Турбувалася про його здоров'я, намагалася створити той затишок, якого йому так не вистачало в житті.
Одного вечора, коли вони утрьох сиділи на кухні, Максим помітив, як мати крадькома витирає сльози. «Щось сталося?» – стривожився він. Марія Петрівна похитала головою. «Нічого, просто подумала, якби Петро і Сашко були живі, як би вони раділи, що ти знайшовся». Оксана взяла матір за руку. «Вони знають, мамо, я впевнена, що знають і радіють за нас». Максим відчув, як щось стискається в грудях. Він ніколи не зустріне свого вітчима і молодшого брата, але через розповіді матері і сестри вони стали частиною його життя. В лікарні помітили зміни в його характері. Максим став м'якшим, уважнішим до пацієнтів. Тепер він краще розумів сімейні драми, які часто розгорталися в стінах лікарні. «Ти ніби світишся зсередини», – зауважила якось медсестра Наталя. Оксана почала проходити практику в його відділенні. Було дивно і приємно спостерігати, як вона спілкується з пацієнтами, як впевнено виконує процедури. «Вона буде чудовим лікарем», – з гордістю говорив Максим колегам, і серце наповнювалося теплом від слова «сестра». Марія Петрівна нарешті погодилася залишити одну з робіт. Максим наполіг на тому, що тепер він допомагатиме фінансово. «Ти повинна більше відпочивати», – сказав він. «У тебе тепер є син, який може про тебе подбати». Це було вперше, коли він назвав себе її сином. Марія Петрівна розплакалася і довго не могла заспокоїтися, а потім дістала з шафи невеличку коробку. «Я зберігала це всі ці роки, сподівалася, що колись зможу віддати». У коробці лежали його дитячі речі: чепчик, в якому він був у пологовому будинку, перший повзунок, кілька фотографій новонародженого. І лист, пожовклий від часу конверт, на якому тремтячим почерком було написано «Моєму синові». «Я писала його кожен рік на твій день народження», – пояснила Марія Петрівна. «Розповідала про своє життя, просила пробачення, мріяла про зустріч. Я знала, що, можливо, ніколи не зможу віддати ці листи, але не могла не писати». Максим читав листи всю ніч. Сторінка за сторінкою розкривалася перед ним історія жінки, яка 28 років жила з почуттям провини і надією на прощення. Він бачив, як змінювався її почерк, як з'являлися і зникали плями від сліз на папері. Вранці він прийшов до матері, без слів обійняв її і довго стояв так, відчуваючи, як вона плаче, уткнувшись йому в плече. «Я пробачаю тебе, мамо», – нарешті сказав він, і відчув, як разом з цими словами з його душі нарешті йде тягар образи і самотності.
Минув рік. Життя склалося так, як ніхто з них не міг передбачити. Максим перевіз матір і сестру в новий просторіший будинок, тепер вони жили всі разом. Марія Петрівна нарешті змогла залишити важку роботу і займалася тільки домом, створюючи той затишок, про який Максим мріяв все життя. Оксана успішно закінчила медичний університет і почала працювати в тій же лікарні, що й брат. Колеги жартували, що тепер у відділенні з'явилася сімейна династія. Брат і сестра часто консультувалися один з одним, і пацієнти любили їх за професіоналізм і щире бажання допомогти. Одного дня Максим знайшов у поштовій скриньці конверт. Всередині була фотографія, та сама перша, де новонароджений він був на руках у молодої Марії Петрівни. А на звороті було написано: «Моєму синові, якого я знайшла через стільки років. Тепер ця фотографія повертається до тебе, єдиний свідок початку нашої історії». Максим поставив фотографію на робочому столі в кабінеті. Поруч стояли інші. Він з Оксаною в лікарняних халатах, мати на кухні готує вечерю, всі троє на відпочинку на морі. Нові спогади, нові моменти щастя, які тепер наповнювали його життя. В лікарні до нього часто зверталися люди з складними сімейними історіями. Він вислуховував їх з особливим розумінням, знаючи з власного досвіду, що ніколи не пізно почати все спочатку, що любов і прощення можуть творити дива. Марія Петрівна розквітла, маючи можливість нарешті повністю присвятити себе дітям. Вона влаштовувала сімейні вечері, на яких вони довго розмовляли, сміялися, згадували минуле і будували плани на майбутнє. В такі моменти Максим особливо гостро відчував, яким щасливим подарунком долі стала для нього та випадкова зустріч з пораненою жінкою. Якось, переглядаючи старі документи, він знайшов той самий рецепт, який виписав матері в їхню першу зустріч. Папір пожовк, але слова все ще можна було розібрати. «Знаєш, – сказав він матері, показуючи рецепт, – тоді я прописав ліки для твоєї руки, а виявилося, що лікував свою душу». Оксана часто жартувала, що їхня історія могла б стати сюжетом для фільму, але для них це була просто їхня реальність, дивовижна, часом непроста, але справжня. Вони навчилися цінувати кожен момент разом, розуміючи, скільки років було втрачено. В день, коли минув рік з їхньої першої зустрічі, вони всі разом поїхали на кладовище, шанували пам'ять Петра і Сашка. Максим поклав квіти на могили людей, яких ніколи не знав, але які стали частиною його родини.
"Дякую, що берегли їх для мене", тихо сказав він, дивлячись на фотографії на пам'ятнику. Життя продовжувалося. Вони вчилися бути родиною, долали разом труднощі, раділи успіхам одне одного. І кожен день Максим дякував долі за той випадковий випадок, який привів поранену жінку саме в його чергування. Бо іноді найважливіші зустрічі відбуваються саме так: несподівано, випадково, але назавжди змінюють життя. А в сімейному альбомі з'являлися нові фотографії, історії родини, яка знайшла одне одного через стільки років, і на кожному знімку можна було побачити те, що не передати словами: щастя людей, які нарешті відчули себе цілими, знайшовши загублені частинки своїх сердець.